третього березня, до речі, перше, що я зробив, я поїхав в спецпідрозділ «Беркут». Тому що це була одна з найактуальніших проблем от того часу. Я можу нагадати, багато чого змінилося, у нас вже більш актуальні проблеми є, але в той момент це була най, найактуальніша проблема. От я хотів подивитися, чим живуть люди, які щойно повернулися з Майдану, і ну, фактично от е, свіжа оця ситуація, і вже частина з цих спецпідрозділів в інших областях, зокрема в Криму, стала активом такої антидержавницької, ну, дії, такої активної. Ну, я застав дуже складну картину, чесно вам скажу, десь зібралося близько шістдесяти працівників цього спецпідрозділу. Вони сиділи дуже так, ну, як сказати, ну, не те, що агресивно, але недружньо. Да? От у них була така колективна недружня позиція, вони дивилися на мене, ну, з таким... Е...
З неприязню, якщо м'яко сказати.
Да, ну, можна так сказати, але в той же час вони чекали, що, яка буде позиція. І е, ми оголосили свою позицію, що ми бачимо, що є певні історичні моменти в історії от нашої країни, які треба, ну, з історичних масштабів і оцінювати. І треба відділяти ситуацію, яка пов'язана з такими злочинами, як, наприклад, вбивство, і цього не можна там вибачити, закрити, забути, і це повинно бути вирішено в спосіб через суд. А питання, які стосуються там масових зіткнень, то ми поклали відповідальність на політичні, на політиків, на політичні режими того моменту, тому що, і в тому числі я вважаю, це, що це правильно, коли вже політична складова не дає можливість домовитися між різними представниками суспільства, тоді вже починаються зіткнення між людьми. Відповідальність в даному випадку не лежить на людях, які, скажімо, стикаються або збігаються на самій вулиці. І в цьому плані я от з ними вступив в такий діалог, що ми не бачимо, що в тому, що вони там стояли, є їхня серйозна юридична провина, що є суспільний процес і треба зняти от цю частину проблеми. І я з них запитав, а що у вас, ну, ваше, ваша яка, які проблеми вас турбують? Ну, перше, там було вісім вогнепальних поранень, і тридцять вогнепальних поранень було у бійців Нацгвардії. І це факти, які теж треба говорити. Там були тяжкі вогнепальні поранення, це не було просто там коктейлі Молотова, це не були опіки, це були конкретно вогнепальні поранення з тими всіми людьми, які отримали вогнепальні поранення. Загалом це було тридцять вісім людей разом з внутрішніми військами. Ми вирішили питання по їхньої медичній реабілітації, по там протезуванню, у кого втрата була там кінцівок. Тобто це було треба закрити, тому що люди постраждалі є постраждалими. В будь-якому разі треба, ну, реабілітувати людей.
Потім вони сказали, що вони бояться за свої родини, тому що біля тих будинків, де живуть їх родини, вже з'являлись тоді активісти з прямими погрозами відносно їхніх родин. Я прийняв цю, ну, ми прийняли цю проблему як таку, яку треба вирішувати, і сказав, що ми проведемо з активістами відповідні розмови, діалоги і знімемо це питання без напруження, без силових протистоянь. Так і сталося. Це питання було знято шляхом дуже таких непростих діалогів, але тим не менше воно було знято абсолютно спокійно. Третє, вони сказали, що вони обурені тим, що їх, якби, е, ну, вони були незадоволені подачею інформації в телевізорах. Вони сказали, що їх просто оговорили дуже сильно, і, і це дуже несправедливо, що їхня роль там була перекручена. Я сказав, ну давайте так, я не буду давати оцінку тому, що сталося, але я сприймаю це як теж вашу, ну, проблему, яку ви говорите, і ми давайте зробимо такий спосіб, щоб ми суспільну оцінку вашої діяльності зараз от вирівняли, ну от знову з чистого листа. І ми дійсно розробили з ними певну таку інформаційну кампанію, але ж вона ж повинна не, це не бути агітація чи реклама, це повинна бути наповнена кампанія. І е, у нас після цієї розмови ми відновили, у них не було нічого, там форми, взуття, е, екіпірування, все це залишилося тут, через коридор позору вони проходили, і все це у них позабирали. Значить, ми їм це все відновили. Тоді вже це називалося не «Беркут», а підрозділ міліції спеціального призначення, новий, і йшла переатестація. Там вісімдесят відсотків людей залишилося після цієї переатестації.
Ці люди, які, ну, я просто пригадую події лютого та і січня, лютого, і, ну, це ж на Грушевського. Вони розуміють, для чого вони стояли на Грушевську?
Вони кажуть просто дуже просто одне. У нас була команда така.
Ну, вони бачили, що напроти стоять люди, які не мають зброї, які не збиралися фактично захоплювати Кабінет міністрів, Верховну Раду, адміністрацію президента, тому що в цьому сенсу не було, реально.
Ми виконували команду.
І оце протистояння на Грушевського в дивному місці біля стадіону «Динамо», де, ну, так там далі Кабмін. За великого бажання можна було потрапити, але просто це була лінія фронту реально перша, яку вибудувала влада. Вони розуміли, що їх поставили проти власного народу.
Ну от в тому числі вони мені поставили таке питання. От прямо, прямо як відповідь на те, що ви сказали. Саме в той самий час, в тому самому Дніпропетровську і в інших обласних центрах відбувалися протилежні мітинги, так звані сепаратистські мітинги лівих сил, в тому числі дуже агресивно налаштовані, з спробами захоплення адміністрацій. І ми переживали якраз ці часи. От вони мені прямо поставили запитання. Тепер ми зрозуміли, що міліція повинна бути з народом. Тепер скажіть нам, от завтра треба буде стояти навколо обласної адміністрації, а там буде інший народ, який буде штурмувати обласну державну адміністрацію. Як нам відрізнити, де народ, а де не народ? Я їм дав чітку відповідь. У нас є рішення, ми вас більше не залучаємо до масових акцій. Тобто ми будемо вирішувати це питання з іншими підрозділами, в тому числі охоронними структурами, в тому числі громадськими. От уже тоді було оформлення громадських структур mm-hmm. в відповідні штаби. От, але таке питання було. У них є еволюція взглядів, але я вам скажу ще більше, що навіть частина з цих людей вже потім, вона, в принципі, зізналася, що у них від початку були не всі, ну частина, симпатії дуже великі з боку яких людей, які вийшли на протест. Вони кажуть, там багато було того, що і ми хотіли, ну як би сказати, донести. Ну ми люди в формі і ми виконуємо накази. І я думаю, що там, ну я не хочу давати історичні аналізи, але в тому числі і такі є люди, які тоді ще стояли, але вони не були антипатіками, ну, всередині.
Я знову таки пригадую, вони ж не просто стояли. Якби Беркут не ганяв їх по європейській площі демонстрантів, а вони то наступали, побігли за демонстрантами. Отут у нас з вікон було видно, як Беркут ганяв отут на площі Слави людей. Це, але щось тваринне в тому було. Вони з щитами вибігали, тобто доходили певної межі, потім стукали в щити своїми кийками і вже розверталися і йшли. Тобто як, як, як мавпи якісь, я не знаю. Це знаєте, як Кінг-Конг там вискакував, там все в груди бив, кричав і потім нормально заспокоївся, далі йшов по своїх справах. Те саме відбувалося.
Це страшна, це страшна річ, тому що фактично представники правоохоронного органу, е, <clears throat> ну, одне діло виконувати наказ, друге діло якесь там внутрішнє задоволення від насильства, від насильства отримувати.
Ну от я от це мав на увазі, що.
Це дуже серйозна проблема, і тут треба вже робота навіть психологів, спеціалістів з гуманітарної сфери, тому що я вважаю, взагалі постійно ця робота треба.